Про тиждень, що минув, можна наразі сказати доволі просто. Це тиждень нарад. Як не одна на день, то іноді й дві. Тому в основному ставили завдання, цілі і планували. Оскільки початок року, думаю, такі випадки, такі ситуації, такі тижні в основному у багатьох. Ну але про все це трішечки пізніше. Ну а наразі вітаємо на сім днів.
Отже, цілі. Насправді річ доволі цікава, потрібна, і якщо до всього підходити доволі відповідально, то тут, як то кажуть, широке поле діяльності. Поясню, якщо загуглити чи, наприклад, запитаєте в Youtube, як ставити цілі, там вам видасть купу різноманітних схем, пропозицій, варіантів того, як це можна зробити. Насправді є доволі прості, є складні, ну, але тим не менш кожен обирає е, свій варіант і відповідно е, адаптує. Ніколи немає якогось ідеального варіанту, ідеальної пропозиції, яка би підходила всім. Е, щодо мене, то я, наприклад, все роблю за правилом краще менше і більше результативності, ніж, наприклад, напланувати, поставити енну кількість цілей і в результаті в кінці року, підводячи підсумки, в принципі, зрозуміти, що багато чого не досягнуто. Це не те, що, можливо, людина хоче мінімум. А справа в тому, що рік, який зазвичай заступає, та він пропонує свої цілі, які людям зустрічаються зазвичай впродовж року, і вони одразу їх хочуть досягти. Це може бути одна, дві, три і так далі. Тому, як і в будь-якому плануванні, та, знайте, що завжди додасться. Та? Ну, а відняти вже буде складніше, так, і, в принципі, тоді ти зрозумієш, що до певних цілей не е, дібрався впродовж року взагалі. А іноді, можливо, слід зрозуміти, що м, певні цілі, які ми ставимо, можуть бути частинкою, наприклад, великої цілі, тому, можливо, варто задуматись над тим, а чи слід виділяти цю ціль окремо. Що? Що, Бублік, куди йдеш? Куди, малий? <laughs> В старому місці вже набувся, та? <laughs> Все, давай. <laughs> Отже, продовжуємо. Хтось може ставити цілі, наприклад, об'єднавши своє життя у певні сфери. Хтось може ставити загальні. Одним словом, все це дуже-дуже індивідуально. Але цілі мають бути завжди, адже тоді людина знає, куди вона рухається, вона має певну мету, вона Прагне стати кращою, вона прагне досягти певних моментів в своєму житті. Ну, а усі ці моменти і, скажімо, певні рівні і того, що людина хоче в житті, вона вирішує сама. Так? Ну, і іноді, можливо, хтось її підштовхує, це знову ж таки все індивідуально. А от щодо мене, то зазначу ще раз доволі просто. Краще мінімум е- цілей, але максимум результату, ніж навпаки. Так? Е, так от, цілі поставлено, е, робота, бізнес і YouTube канал. Зазначати про цілі наразі нічого не буду, адже зазвичай я звикший аналізувати вже у фіналі і тоді проводити певну аналітику і відповідно для себе розуміти, що вдалося, що ні, над чим е, потрібно ще попрацювати. І ще один такий момент, власне, іноді розумію, що певну ціль, яку ти ставив, вона втратила свою актуальність. І тоді, коли ти її прописав, вона була, можливо, доволі актуальна, ну а потім все чомусь зводиться на нівець. Ну, але це життя, тому властиво, що воно вносить свої корективи. Ну от, трохи, можливо, сумбурно, але про цілі розповів. Якщо є ремарки, коментуйте, і тоді вже будемо обговорювати все в коментарях. Взагалі цей влог сам по собі сумбурний, тому обережно, небезпечно, сумбурний влог. Ну, скажімо, насичений графік, та й все якось так виходить, що е, доволі е, нанизано. А так воно і виходить, тому що насичений тиждень, планування, купа е, різних справ, тому відео записуємо якось так поміж іншим. Ну, але тим не менш ми працюємо, стараємось і експериментуємо. І трішечки статистики нашого YouTube каналу. Щодня ми моніторимо ситуацію, щодня її моніторять і спеціалісти VidIQ. Отже, наступні цифри. Наразі відео, яке ви переглядаєте, це сто перше відео, а це означає, що позаду перша сотня. І до цієї цифри маємо файну родзинку – сто п'ятдесят тисяч переглядів на каналі. Звісно, ми розуміємо, що це лише початок, але ми рухаємось далі, крок за кроком експериментуємо і пробуємо різні формати. Звісно, ми розуміємо, що дещо нам вдається, дещо ні. Іноді ми отримуємо результат, якого не очікували, а іноді отримуємо абсолютно той, на який не чекали. Одним словом, все як у тих, хто творить. Ну, а творчість річ непроста. Напевно, навряд знайдеться той, хто зможе пояснити її. Це все дуже індивідуально і, відповідно, вона подобається або ні, але тим не менш означає, що той, хто творить, не сидить на місці. Це однозначно.
Як завжди, дякую за те, що були разом із нами. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь, переглядайте відео, коментуйте їх і до нових приємних зустрічей.
Одне із shorts доволі вам сподобалося, яке вийшло нещодавно, і ми назвали його «Турист і штормове попередження». Отже, тому знову до вашої уваги турист.